Експеримент на ефективність блокпостів. Харків'янин на машині з луганськими номерами заховав муляжі зброї у власній автівці і проїхав шість блокпостів, що встановлені на в'їздах до мегаполіса. Що виявив та довів той експеримент, знає Світлана Фечун.
У нас есть четыре автомата Калашникова, у нас есть две гранаты.
Муляжі автоматів Калашникова, гранат та ще трьох ручних протитанкових гранатометів автор експерименту, громадський активіст Роман Олексеєнко, зробив в оригінальних розмірах із пінопласту та картону. Заховав їх у машині та поїхав через блокпости перевіряти пильність чергових.
Сейчас проводится антитеррористическая операция.
Да.
Вот. В связи с этого мы останавливаем донецкие, луганские номера, проверяем техпаспорт, водительское, багажник и салон.
Автор експерименту каже, надав можливість оглянути всі місця в автомобілі, які просили чергові на блокпостах.
Вы считаете, вы машину мою досмотрели и ничего мне не обнаружили, я правильно понимаю? Да. Все, я вас понял. Всего доброго. Спасибо вам, до свидания.
На жодному з шести блокпостів, які проїхав Роман Олексеєнко, великих муляжів зброї в авто не виявили, каже автор експерименту.
Стабильно на всех блокпостах. Бардачок под крышкой, все. На этом фантазия у них заканчивается, куда можно что-то положить.
Роман обурений, що силовики публічно рапортують про посилені заходи безпеки, а насправді переконаний, блокпости себе не виправдовують. Мало того, унаслідок експерименту, каже, переконався, перевірки влаштовують далеко не на всіх в'їздах у Харків.
Я не хочу для понимания, чтобы здесь в Харькове было ЛНР или ДНР. Я хочу, чтобы если стоят эти блокпосты, что тратятся колоссальные деньги на содержание людей, которые там якобы должны круглосуточно бороться, чтобы они действительно, если они там стоят, они выполняли свою работу.
У харківській міліції натомість запевняють, лише цього місяця на блокпостах довкола міста під час оглядів автомобілів вилучили гранатомети, автомат, пістолети, гвинтівки та гранати. Експеримент харків'янина, який безперешкодно провіз муляжі зброї повз шість блокпостів, назвали провокацією.
Дії цього громадянина несуть явно провокаційний характер та спрямовані на створення напруженої ситуації в регіоні. Вони також підпадають під адміністративну та навіть кримінальну відповідальність.
Утім, при цьому визнають, проти Романа Олексеєнка провадження не відкриватимуть, а сам експериментатор готує нові перевірки харківським правоохоронцям. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, СПЕЦКОР, 2+2.